Це ти намилилася я щось. На роботу?
Да.
А це наше.
Надо.
А, ну да, це мамі надо передати. Чуєш, помінялися ролями, значить. Вона вже робить. Все, а я домохозяюшка. Зараз нажарю котлет. Ні, у нас з вами сьогодні важні діла. Ми їдемо зустрічатися ще з одними підписниками з Польщі. От, тому зараз швидко поготовлю малому їсти, їм сам і починаю збиратися. І їдемо брати інтерв'ю, якщо дозволять. <laughs> Пока. Колись вже вам казав, а може і показував, не помню, і за цього вирішив показати. У нас без котлети вже не обходяться без такого сира. Ну, це він за смаком, як наш сир косичка, хто знає. Як він правильно називається, я вам не скажу. Етикетку викинув і взагалі я в них не розумію. Це цибуля, сир, цей фарш. Можна ще, оце мені вже понравилося останнім часом ще додати, як воно там, цукіні, кабачки, короче. О. І робиш ці, ну, яйце, само собою, там сіль, перець, все як обично. І робиш котлети, і ну просто, ребята, це. Та. З такими котлетами, як я кажу, можна навіть і макарони їсти. Дівчата, хазяюшки, а ну розкажіть мені, будь ласка, єдиний момент, який мене цікавить, як ви формируєте котлетки, щоб вони у вас були гарні і однакові, бо у мене це все время трагедія. Ні, ну то, що там якісь одні пригоріли, другі недожарені, таке може бути, це нормально. Це я просто з Коляном балакав по телефону та й трохи завтикав. А от именно насчет, як їх правильно склеїти, ну, хоча це на скорость не впливає. Була вже така гора, знаєте, але думаю, покормлю малого. Що він уже півтазика впоров. Це нам, думаю, з Юлією хоч трохи останеться. <laughs> Класні котлети получились. Ну, як завжди, в принципі. Так, бандочка, ну ви вже в курсі, да, що маю їхати, я вже сказав попередньо, зустрічатися з нашими підписниками. От, але хто дивиться постійно мої відео і читає коментарі, то знаєте, да, що у нас вже сталася проблема, біда, скажімо так, у людини в Генуї вкрали сумку, там з документами, напевно, з ключами, з усім остальним. От, і мені дуже неприємний цей факт, тому що, ну, по зрозумілим причинам, що я маловероятно стану жертвою такого самого обстоятельства, я просто хочу тих, хто приїжджає в гості, будь-яку країну, не обов'язково ця Генуя, тому що ну нема такого, може десь і є, звісно, ну то країна мрій, знаєте, де не крадуть, де не ворують, де це. Везде, де є туристи, де є натовпи, там завжди є карманники, вони є, були і будуть. І взагалі ці метро, шметро, общественні міста, даже якщо це не туристичне місто, завжди вони є. Просто я зараз розумію, що дівчата, я до вас звертаюся, тому що ну, хлопці Ну, давайте скажу за себе. Я якось, то есть, даже на подсознательном уровне я виходжу і я починаю зрисовувати ситуацію. І якби я цих людей дуже хорошо бачу, і між ними є різниця, скажімо, українськими, італійськими, тим более, потому що якщо ви тільки викупили, що йде десь якийсь там карманник, не карманник, просто там полунарик, полупоц, потому що карманники теж люди різні, понимаете, там, і все остальное. Вот. І ви побачили, ви його зрисували, я вам кажу, я вам гарантію даю, якщо ви його зрисували і він поняв, що ви поняли, в Італії він дає на п'яти так, що просто, щоб ви тільки зараз не викликали там поліцію або ще щось, ну і в общем цей. Тому що, ну, тяжко, людина, яка не на опиті, тяжко определити, хто що. Тобто він йде все время на пробивках, тобто він шуршить глазами, бігає цей. От. І шукає тих, хто йде з розсіяним взглядом, знаєте, або це, знаєте, коли ви навіть якщо не знаєте, куди йти, йдіть, ото, як то кажуть, опустіть голову вниз, типа йдете уверенною ходою, тоді ви менше визиваєте якихось, ну, менше привлікаєте їхнє внимание. Я просто не знаю, як такі в даному випадку дати советы, які дівчата. Але я розумію, що вам треба бути трохи осторожнішими. Тому що, ну, з мужиками на все набагато простіше. Ну, по-перше, попробуй в мене прийти забрати, да, щось, чи вкрасти, чи вирвати з рук, чи навіть якщо стоїть збоку. Ну, вероятність того, що в тебе щось вийде, це, ну, <laughs> 0,000 цілих одна там мільйонна сота десята, що тобі щось перепаде, фартане. Ну, перепаде тобі то по-любому, це 100% даю гарантії. А от що ти з чимось встигнеш втікти, то це. От. І плюс у нас же ж, знаєте, людей, які там, допустим, я як чувак з Херсона, то я даже сам іноді звертаю увагу, Юля постійно підказує, що якщо ми попадаємо, ну, знаходимося в якомусь людному місці, де багато, то знаєте, всіх починають це злазитись, цей весь контингент, щось напарювати. У мене зразу включається режим, оця походка, знаєте, хазяїн нового асфальта. Оце. З ноги на ногу ти перевалюєшся так, як будто ти хочеш ото провалити і узнати, чи правильно положений асфальт, чи може ми тут десь прокопаємо метро. Тобто вони просто автоматически, тим більше, коли ти не дивишся тако ще й по сторонам, а ти розумієш, куди ти йдеш, хоча ти не розумієш, куди ти йдеш. От. Ну, ти йдеш настільки уверенно, що він думає: та ні, о, лучше я так кругами обійду. От. В Україні часто теж бували ситуації в метро чи ще десь там в маршрутках особливо. Ну, це де я часто всегда в цих толкучках попадаю, коли ти бачиш, що ага, заліз жулик, зараз буде делать вещи. Ти йому просто такого дав понять, що він не виходить. І він навіть зробить свою роботу, понимаєте? Ну він не підійде до тебе, якби, типа, ти понимаєш, ну, я на роботі, я делаю свої вещи і цей.
Ну, хто хто. В воровському мірі то робота, причому елітна і все остальне. От, але нам не хочеться попадати в таких ситуаціях, тим більше мені дуже неприємно знати і розуміти, що в таких ситуаціях можуть опинитися мої підписники, мої знайомі. От, і за того я ще раз вам кажу, будьте більш обережнішими, будьте більш цей, ну, не надо, я навіть не знаю, як це описати, але ну просто дивіться, будь ласка, слідкуйте за своїми речами в центрах города, в містах, де багато збирається туристів і все остальне. Тому що це для них то є, як то кажуть, місце, де вони саме більше можуть заробити. Йому нема смисла ходити десь вдоль порта, він там нічого не заробить. Я маю в виду робочої зони. Йому тільки десь там ошиватися, знаєте, де люди, Макдональдси, фотографії, локації і все остальне. Так що будьте обережні, бережіть себе. Що ми зустрілися з нашими друзями, підписниками. Ходимо, балакаємо. Для вас нічого інтересного поки місць нема, да? Розкажемо пізніше. Але дивіться, яка тут сама дорога мусорська машина. А ну, дядя, відійди, да, я покажу, на чому нинче мусора на хліб собі заробляють. Оце ти що. Так, ребята, ми сьогодні дуже гарно провели день з нашими підписниками, гостями з Польщі, які все-таки тепер ще більше, мабуть, планують переїхати в Геную.
Тут просто дуже спокусливо.
<laughs> Собственно говоря, ось наші ребята. Всім привіт. Все, ми вас оставляємо за кадром. Наше спілкування, наші, як правильно сказати, Похождення і все остальне.
Похождення.
Ви, якщо ми захочемо, ми вам потім пізніше розкажемо. Зараз ви просто Ми насолоджуємося пейзажем, ви теж можете на нього глянути.
Пейзажем.
От, ми далі продовжуємо общатись, спілкуватись. Дуже багато корисної інформації.
І ми дуже вдячні за неї. І це просто супер зустріч.
Ну, і мені приємно, і я думаю, що ми обмінялися корисною інформацією. Ну, про все детальніше. І позитивними емоціями, Наташа каже. Все, а ми вже пізніше з вами, якщо захочемо, то поділимось, смотря як ви будете себе вести. Все, пока.